Вся Україна нещодавно обговорювала історію з фероцианідом калію, яка знаходиться в солі, і зняли вже і наше, наше телебачення, зняло офіційні відео, що начебто фероцианід калію вже давно як агент злежування використовують, щоб сіль не дубіла, не кам'яніла, і типу все це безпечне. Питання е, в тому, е, чому тоді при цій добавці е, ви викидаєте огірки, квашену капусту, коли маринуєте якісь помідори. Ну, писали мені в Ютубі дуже багато моїх підписників, що просто все перетворюється на слиз. Це перше питання. По-друге, дійсно дуже багато інформації про те, що консерванти безпечні, ароматизатори безпечні, глутамати натрію безпечні, агенти вологоутримуючі пропіленгліколі безпечні, фероціанід безпечний, все безпечне у нас. А звідки ж беруться хвороби? У кожного українця є своя голова обирати продукт за складом чи не обирати. Я ні на яку думку не, не хочу тиснути ні на кого. Але скажу ось, наприклад, я тримаю сіль кухонну кам'яну торгової марки Аро. Тут в складі не зазначено ніякого фероціаніду калію. В морській соль, сі, сілі, солі теж немає фероціаніду калію. І ніде тут фероціаніду калію я не знайшла. В сільпо також фероціаніду калію я не знайшла в складі а, солі. Якщо би я обирала сіль, я би обирала два варіанти солі. Першу – морську сіль за вміст, природній вміст йоду, не доданий йодид калію чи йодат калію, а за природній вміст йоду. А по-друге, гімалайську. Гімалайський точно немає пластику ніякого, мікропластику, є калій, що гарно для серденька. Це два моїх улюблених види солі. Я не рекомендую ніяку торгову марку, обирайте самостійно. Все, що хотіла сказати в цьому відео.